БТР в подарунок прикарпатський бізнесмен купив для земляків, що знаходяться нині в зоні АТО, бронетранспортер. Ще кілька місяців тому цей радянський БТР-60 служив атракцією для туристів. Тепер його використовуватимуть для захисту українських солдат. Коломийський підприємець Роман Бортейчук придбав цього бронетранспортера у мешканця сусіднього села за 100 тисяч гривень. Після карпатських доріг далеко на ньому не заїхав, повіз на СТО.
Як кажуть, у нас в радянській армії були прапорщики, які все, що було лишнє, знімали. Коли його взяли, це практично машина не їздила. Все навісне з двигунів було вкрадене, провода, які йшли до електроживлення, карбюратори.
Над БТРом автомеханіки трудяться вже понад тиждень, вдень і вночі, аби ліквідувати всі поломки, розібрали на запчастини та заледве зібрали, адже таку техніку місцеві автомеханіки ще не ремонтували.
Знімали головку, міняли під головкою прокладки. Все, скрутили все докупи. Колеса не було одного, так, привезли колесо, ми прикрутили колесо. Важко, не знали, просто з інтернету все взнавали, як робиться.
Для наступальних дій цей бронетранспортер не годиться, а от для оборони саме те, що потрібно. Для додаткової безпеки солдат зварюють ось таку захисну решітку.
Снаряд як летить, попадає перше у це, мусив вдарятися. І тоді він ці розриває тут, а не на броні самій. Розумієте, броня залишається ціла.
Модернізований бронетранспортер проходить перші випробування. Кілька хвилин і машина рушає з місця. Знайти водія було непросто. Дмитро єдиний на всю Коломию зміг завести БТР.
Ну, це складна техніка, вона є дуже давня, ну, і досить вже вона свого накатала. І тобто тут треба відрегулювати, синхронізувати двигуни, коробки, воно не синхронізовано.
Аби все привести до ладу, багато часу не потрібно, заспокоює Дмитро. Потім броньований подарунок можна відправляти на схід. Та Роман на цьому зупинятись не збирається. Чоловік знайшов ще дві бронемашини. Їх теж невдовзі планує купити, щоб відправити українським солдатам у зону бойових дій.